У Дніпрі щодня майже 5 тисяч підопічних міського терцентру отримують безкоштовні гарячі обіди. Харчування повноцінне та складається з гарніру, м'ясної страви, салату та чаю.
Про нас хвилюються. Так, нам дають ранковий чай, причому такий, я б сказала, фіточай, який наснаги додає енергії. Потім десь в 12:45 у нас обід, яким нас смачно годують на другому поверсі. Їжа абсолютно різноманітна. Ми, ну, я вам чесно скажу, в мене навіть вдома немає такої різноманітності, тому що борщ зварив та їси його. А тут кожного дня різноманітна їжа, ну, я б сказала, доволі смачно готують. А потім ми вже можемо тут знаходитись до 16 години, якщо хтось там хоче відпочити, чи, ну, вже після обіду ми займаємось своїми справами. Можна малювати, можна красити, можна ліпити. Тут у нас є зали, які ми, так сказати, з задоволенням відвідуємо. Якщо я не вмію малювати, то мене навіть можуть навчити цьому. Тобто я з задоволенням сюди ходжу.
Підопічними, які не можуть особисто прийти в терцентр або отримати гарячий обід, його додому доставляє соціальний робітник. Він навідується двічі на тиждень.
Ну, пенсия ж маленькая, минимальная. А это хорошее подспорье все-таки. 8 раз в неделю. О, а я диабетик. О, ну, нормально, мне нравится. И 2 недели не было, как-то было скучно. <laughs> И думали, что вообще не будет. А спасибо, нашли, видите, ресурсы. Хотя сейчас деньги нужны в другое место. Нас не обижают, видите, выделяют. Спасибо всем, кто этим занимается.
Пані Наталя – одна з 11 підопічних, котрим опікується соціальна робітниця пані Тетяна. Каже, що до кожного намагається знайти особливий підхід.
Це вже у нас ця програма діє третій рік. Це міська комплексна програма по соціальному захисту. І відповідно до цієї програми ми надаємо готові страви, це готовий обід нашим підопічним. Ця ініціатива виникла, коли почались блекаути, відсутність світла, тепла якогось у наших підопічних, води немає. І тому дуже зручно, коли це можна надати і вже готову страву. Кейтерингову послугу ми закуповуємо, це готова страва видається. Ми кожного дня видаємо 4878 порцій обіду.
Якщо ви бажаєте стати підопічним територіального центру, вам необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем реєстрації або безпосередньо до самого територіального центру у вашому районі. Додаткову інформацію можна отримати за телефоном або на сайті Департаменту соціальної політики.